In my mind, there is nothing left to do but stay behind. Will I find what is wrong about the way I treat my kind? Where's the love I was promised as I told me from above? Mother, son, staking out the path of life for everyone. How will I know? I used to think that all it took was to pretend that life was good. If there's something more to figure out, I'm really great the way I feel. It doesn't seem to matter anyway. Hear me what I say. Don't know why. All I see when I look out is the sky. There's a fire burning deep within my heart, but that desire, I'm ready to go on. When all I need is some good advice and a shoulder to cry on. If there's something left to figure out, I know it won't be hard to see. The world will not be broken without me. I'm ready to go home. When all I need is some good advice and a shoulder to cry on. If there's something left to figure out, I know it won't be hard to see. The world will not be broken without me. Now you'll see.
In my mind, there is nothing left to do but fall behind.
Не думав я, що в цьому сезоні я доїду до Харківської області і попаду на водойму Червоний Прапор, також відомо як Княжа Долина. Але маємо, що маємо. Запросили сюди мене друзі, з котрими ми були на змаганнях на Ульяниках, і я, в принципі, вирішив, чому б і ні. Отримати новий досвід, бо нова водойма – це завжди цікаво, це новий досвід і якісь нові виклики. Е, кажу, як є, дорога зайняла близько п'ятсот кілометрів, тому вчора, приїхавши сюди десь після обіду, був дуже втомлений, і мене реально вистачило на те, щоб поставити намет, е, плотненько так е, щось з'їсти, повечеряти, і, в принципі, у мене в секторі дистанція до протилежного берегу десь сто тридцять, і такий гарний смачний коряжник під тим берегом. То я вирішив, що я десь там сто-сто десять кину під ті коряги, просто на стіках поставив кор, одну, дві палки у мене всього кор поставив, поставив, а другу поставив на баланс. І вночі, в принципі, у мене кор спрацював, я витягнув гарну п'ятнашку, хотів з нею навіть записати відео, але вона була дуже прудка, тому скупала мене, я набрав повні вейдерси води, але фотка є, вставлю. От. Зараз вже от друга доба пішла, я нарешті взяв маркер, знайшов точки, ну, в принципі, і вирішив, що буду ловити з-під коряг, і у мене в секторі реально люта глибина, десь чотири з половиною метри, тобто реально дуже глибоко. І тим, в принципі, цікавіше. Ще <laughs> досі я до, до спомбу не, не добрався. Е, от зараз готую суміш. Поки що ловив, фаворитом уже доби у мене є насадка Devil Squid Core. Е, значить, зараз ставлю дві палки на цю насадку. Також, що працювало, Stick Mix Devil Squid. Його також макав в той самий ліквід. І, в принципі, це виділяло, я так розумію, точку. Рибка підходила і клювала. Значить, зараз що я беру? Е, Гранули Devil Squid. Це, по суті, варений бойл, просто у формі пелеца. Буду давати більш-менш крупну фракцію, тому що поспілкувався з сусідами. Їх атакує дрібний короп два-три кілограми, а також лящі. Ну, ми сюди п'ятсот кілометрів промахали не за дрібним коропом і не за лящами, тому отак от. І є у мене ще трошечки пиліка дрібного, його також дам на точку. Небагато, не буду насипати велику кількість корму, щоб не привлекти до себе також дрібну рибу. Ну а що з цього вийде, подивимось далі. Ну а зараз час годувати, бо день вже коротшає і темніє досить рано. Ну і на вулиці реально вітер і дубак досить крепкий такий, я не знаю, градусів може сім-вісім на вулиці, але із-за вітру таке почуття, ніби вже грудень місяць на дворі. Ох, вітер в спину. Це прекрасно. До речі, панове, тримайте лайфхак. Самі уважні, можливо, звернули увагу, яка крутезна у мене сподова станція. Система називається «Два відра». Але хто не бажає купляти собі сподову станцію, може також скористатися цим лайфхаком. По висоті, я думаю, вже самі собі підберете. Коротше, перше відро у мене річманки, і воно відро як відро. Друге відро у мене карпрошне. Е, бачите, як палка класно лежить і не вітром її не колихає нічого. Я просто тут у відрі зробив два маленьких виріза, такі канавки. І це дозволяє покласти палку, звільнити руку, щоб нормально наповнити ракету і закинути. І це дозволяє вам відмовитися від, як то кажуть, зайвого вантажу у вигляді сподової станції, ну і також від зайвих витрат. В принципі, що я і зробив. Зекономив як і місце в машині, так і свої гроші. А працює не гірше, а навіть інколи і краще. Так що користуйтеся, а я зараз трошки піднасиплю, перезакину потім ще раз прути, поставлю оновлені кори зі стіками і, в принципі, можна буде чекати.
Такі проміжні підсумки, тому що завтра вже додому. Сьогодні, як кажуть на змаганнях, чемпіонська нічка. Ну і ще півдня у мене є. По рибі у мене три реалізованих хвоста, всі в районі п'ятнадцяти кілограм. Лиса риба не затягнула, трошки до шістнадцяти не вистачило. Так, в принципі, риба гарна, важка. І один сход.
На другий день, ну, перший день я не годував, як я казав, тому що дорога дуже сильно втомила. На другий день я погодував точку свою сто метрів під тим берегом з-під корчів. І, і, і нахрен вбив її цим. Просто, просто все, ну, вмерло. Сусіди трохи підлавлюють, я просто мовчу. Ну, я сходив до них, поспілкувався, вони почали ловити з русла. Я переставив одну палку на русло п'ятдесят п'ять метрів, але за ніч жодного клювання. І вирішив, що поки що я з кормом трошки буду обережніше. І повернувся до високоатрактивних стіків Devil Squid, котрі макав у ліквід Devil Squid також. І коли вранці я провів знову цю маніпуляцію, буквально там за годину поїхала палка, і оце принесла мені е, дзеркального коропа, котрий майже шістнадцять кілограм. Гарна рибка. От. Е, холодно страшенно, скажений вітер просто до кісток пронизує, він не вщухає ні на мить. Це, звісно, труба. Якби не пічка, я б, мабуть, вже згорнувся би і поїхав додому, враховуючи, що я в вейдерсах черпанув трохи води е, всередину. Було такі враження незабутні отримав. Е, зараз, а, і по насадках баланси м-м, повністю промовчали. Е, працював Devil Squid Core двадцять міліметрів. І реально от на нього всі клювання, що у мене, що у сусідів, у моїх знайомих, друзів, вони також кор, по кору виступають плотно. Тому, в принципі, вирішив, якщо насадка працює, нафіг ті експерименти, тим більше, що вже так холодно і дивно, що така важка насадка працює, але факт остається, залишається фактом. Ну, а зараз вип'ю трошки кавки, оновлю прути і будемо чекати, можливо, вдасться вполювати тут свій якийсь бігфіш цікавий. Знову скупає мене, я відчуваю. А, який він холодний. О, гарна рибка. п'ятнадцять плюс. А. Отакий от красунчик. А. Чекай, ще ми не, ми не, ще не закінчили.
Отакий красень.